Казали, потеряне покоління — це діти 90-х, потім діти 2000-х, а це потеряне покоління зараз саме перше і воює. Я давав присягу народу України, тому я пішов. Ми зможемо їх вигнати, у нас вистачає сил, хоча їх дуже багато, вони вилазять з кожного вікна будинку розбитого, з будь-де. Будь-де. Але ми можемо.
Знайомтеся, це лозівчанин Андрій Фомахін. Він військовослужбовець Збройних сил України. Зараз чоловік на реабілітації після кількох поранень, що отримав, коли разом з побратимами звільняв Харківщину та Луганщину від російських окупантів.
Під час штурмових дій я йшов перший, вів координацію в одному напрямку, з інших будівель почали вести вогонь зі стрілкової зброї, і мені зачепило ліву сторону тіла.
Поки відновлюється, Андрій знайшов час та завітав до нашої студії, щоб до Дня добровольця розповісти свою історію.
Це був 2015 рік, це були найбільші бої тоді, це було Дебальцево. На той час це мені було 25 років. Я працював на Лозівському ковальсько-механічному заводі. Ну і в той час почало приходити розуміння ситуації в країні, що таке військовий обов'язок. Я добровільно пішов в воєнкомат, військкомат, пройшов комісію, але мене не взяли мобілізованим, не мобілізували. Мене відправили на строкову військову службу. Я проходив її в Десні, навчальний центр Десна. Якраз пройшовши курс молодого бійця, познайомився зі своїм командиром. Він, так сказати, добровільно умовив мене підписати контракт.
Поки на сході країни тривала антитерористична операція, а потім і операція Об'єднаних сил, Андрій встиг побувати у найгарячіших точках.
Ну, я тим паче бачив, що таке руський мір, той, що почався в 2014 році, але ж він перекинувся на частини, які були захоплені в Луганській та Донецькій області. Я об'їздив всі ці області і бачив, які руйнування залишала після себе армія іншої країни. Тому мені не хотілося, щоб в нашому місті, в області та будь-якій, в якому місті нашої держави були такі ж самі руйнування.
Військовослужбовець зізнався, у 2019 році вирішив повернутися до цивільного життя, влаштувався на роботу, але весь цей час спілкувався з побратимами, аналізував новини, тому рюкзак з військовою формою тримав на поготові. Скористатися ним довелося 24 лютого.
Прокинувся, побачив по телевізору бойові дії.
В цей час просто пройшло розуміння. Не думаючи, одягнувся і все. По-перше, це мій громадянський обов'язок. По-друге, я давав присягу народу України. Тому я пішов. Так же, як і всі наші хлопці-лозівчани, які пройшли бойові дії, вони всі були о 8 годині коло нашого центру комплектування. У всіх такий же самий був настрій. Ніхто ні про що не думав, всі виконували обов'язок.
На повномасштабну війну Андрій вирушив з мобілізованими та добровольцями з Лозової і Близнюків. Деяких знав, з більшістю познайомився на місці. Вони були зараховані до складу 92-ї окремої механізованої бригади імені отамана Івана Сірка, тому точкою збору став її пункт дислокації село Башкирівка. Військовослужбовець пригадує, далі події розвивалися стрімко. Бомбардування авіацією, ракетні обстріли, колони техніки, стримування та наступи.
Тримали оборону міста Чугуєва і військової частини. Але нам прийшлось перегрупуватися, ми відтягнулись трошки далі. Ми перегрупувалися в іншому місті і буквально через пару днів ми вже видвинулися обороняти місто Харків. Якраз найгарячіша фаза – це 27-28 число було. Ми обороняли західну частину міста, Холодногірський район, підсилювали угруповання наших військ, які знаходилися на півночі міста. Ну, так ми майже місяць пробули в місті Харкова на обороні.
Бойове злагодження підрозділів та навчання військовій справі відбувалося одразу на полі бою, бо на захист країни стали не лише ті, хто мав досвід в АТО ООС, а й ті, хто не проходив і строкової служби. Натомість групи, на які поділилися бійці, були згуртовані та вмотивовані. Разом вони звільняли Куп'янськ та Ізюм. В деякі міста та села заходили першими та видавлювали ворога.
Казали, потеряне покоління – це діти 90-х, потім діти 2000-х, а це потеряне покоління зараз саме перше і воює. Майже більша половина тих хлопців, яких я знаю, які були на контрактній службі в Збройних силах, вони були мого віку або молодші. Це 25-26 років. І нормально ці хлопці воюють, і вони не хочуть здаватися. Навіть люди, які старшого віку, їм же важче.
Андрій Фомахін поділився, найбільше бійців на всіх позиціях і напрямках мотивує підтримка тилу – рідні, друзі, волонтери. Усі виборюють право для наступних поколінь жити в мирі, мати свободу та право обирати. Щодо прогнозів про дату святкування перемоги України над Ордою, боєць стриманий, говорить, попереду багато роботи, потрібна зброя та люди. Але те, що український народ впорається, він не сумнівається. Після перемоги Андрій планує подорожувати спочатку Україною, потім за кордон до друзів, що підтримували та допомагали.
У нас йде війна, але прекрасну мелодію ми зіграємо завжди.
Маестро, Героям слава!
Україні!